Це ідеологія, самоорганізація, самодисципліна, самоврядність. Це те, що нам сьогодні потрібно. Не чекати з моря погоди, а брати і робити. Самопоміч має дуже глибоке коріння, яке почалося 100 років тому назад, коли в Західній Україні не було української влади, не було українських банків, але була велика самоврядність, коли рівень просвітництва був на порядок вищий тоді 100 років, чим сьогодні в Україні. Тоді українці не чекали, що хтось їм скаже, як робити. Вони самоорганізовувалися, була велика відповідальність інтелігенції, брали і робили. І то, що сьогодні робить Ганна Гопко, її колеги з реанімаційного пакету реформ, це самопоміч, самоорганізація. То, що роблять хлопці з батальйону «Донбас», з інших батальйонів, це самоорганізація. Нам це сьогодні потрібно. І повірте, що вони кращі від мене в дуже багатьох справах. Я завжди запрошую до співпраці тих людей, які талановитіші від мене, а моя задача дати їм певну можливість, знаєте, підтримати їх. Це принцип мого життя. Бери до співпраці краще під себе. Ніхто нам не прийде і нашу незалежність на тарілочці не принесе. Бендукідзе дуже красиво сказав, що в Біблії не записано, що Україна має бути незалежною країною. За незалежність треба боротися кожного дня. Кожен божий день, важка праця. Кожен на своєму місці повинен добре робити свою роботу.